Вітаю, ми з вами будемо сьогодні говорити про відрізки. Відрізки, як і будь-які геометричні побудови, робляться з допомогою олівця. Нам потрібна буде лінійка та олівець, але я буду використовувати не олівець, а ручку. Для того, щоб вам було краще видно. І тільки для того. Нам сказано, побудуйте два відрізки А Б та С Д, відповідні розміри яких ви зараз бачите на екрані, та порівняйте, котрий із них буде довшим. Спочатку ми будемо будувати відрізок А Б. Прикладаємо лінійку, будемо прикладати їх так, щоб по клітинках було гарно, зручно це все видно. Нам потрібно порівняти, для наглядності їх треба розмістити паралельно. Про це ми будемо говорити пізніше, а оскільки лінії в нас в зошиті паралельні між собою за замовчуванням, давайте цим будемо користатись. Починаю вести від нуля до шести сантиметрів та п'яти міліметрів. Власне, відповідний відрізок я побудував. Підписую його довжину шість сантиметрів та п'ять міліметрів. І на кінцях пишу букви, щоб задати його назву відрізок А Б. Далі потрібно побудувати відрізок С Д. В нього довжина п'ять сантиметрів дев'ять міліметрів. Щоб їх порівняти, я зроблю так, щоб початки в них співпали. І будую своїх п'ять сантиметрів і дев'ять міліметрів. Підписую. Що ж, у мене є два відрізки. Ми чітко бачимо, що перший дещо довший. Нам потрібно вказати, котрий з них довший, написати свій вердикт. Оскільки тексту багато писати я не сильно хочу, щоб порівняти довжини цих відрізків, ми вже і так бачимо, що шість сантиметрів більше за п'ять сантиметрів, ми беремо і записуємо назву відрізка. В даному випадку це відрізок А Б, є ще відрізок С Д. І використовуючи символи, вказуємо, котрий з них більший. А Б більший. Власне, завдання ми з вами зробили. В другому завданні у нас є вже готовий рисунок і є певні дані. В геометрію потрібно буде записувати скорочену умову і обов'язково робити рисунок до задачі. Зараз ви бачите скорочену умову в правій частині екрана, а рисунок в лівій. Давайте спочатку нанесемо дані на рисунок. Сказано ка ем вісім дециметрів. Можна записати під точкою L, що це вісім дециметрів. І ми так будемо розуміти, що це Довжина всього відрізка. Ну або, власне, з фігурною дужкою. Далі у нас сказано, що M L, а це ж так само і відрізок L M, можна ці букви міняти місцями, зліва направо читати, справа наліво, це буде одне й те саме, там п'ять дециметрів. А знайти нам потрібно відрізок К Л. Ми позначили дані на рисунку, далі пишемо чарівне слово розв'язання. У нас є правило, яке говорить наступне, що відрізок, довжина відрізка, складається із суми довжин всіх відрізків, на які його ділять внутрішні точки. Тобто довжина відрізка К М буде дорівнювати довжині відрізка К Л плюс довжина відрізка Л М. Якщо ми їх додамо, вийде вісім дециметрів. Ми цим будемо користуватися. Власне, для того, щоб знайти К Л, нам потрібно буде від довжини всього відрізка, а він у нас великий, називається К М, відняти відрізок, що поменшив наш відомий Л М. Отак в буквах записувати потрібно, для того, щоб пізніше в складніших задачах не розгубитися, а що від чого ми матимемо віднімати, ділить, множить чи то виконувати якусь іншу дію. Тепер підставляємо числа. Від восьми дециметрів віднімаємо п'ять. Одержуємо три. І у відповіді дециметри пишемо в дужках. Щоб не писати його в дужках, прийшлося б дециметри кожного разу дописувати біля кожного із чисел. Це не так зручно, тому дужки написати набагато буде ефективніше. І, власне, відповідь. У відповідь ми записуємо тільки три дециметри. Ми не пишемо, що К Л дорівнює три дециметри. Якщо ви записували «знайти», то там і так написано, що ви шукаєте. Тому дублювати цю інформацію у відповіді немає необхідності. Що ж, на сьогодні все. До зустрічі наступного разу.